Я ставлю. Ну що ж, дітки, ми продовжуємо нашу руханочку. Ми зараз будемо з вами розпочинати рухатися. Починаю спочатку я, а потім ви пригадуєте всі свої руханочки і підхоплюйте за мною, і будемо робити нашу руханочку, можна сказати, перед вихідними днями. Тоді давайте будемо розпочинати. Так, ну що.
Вибачте, будь ласка, у мене щось не те з камерою, я її включити не можу.
Кого? Кого не стискав?
У мене, я, Миколай.
Коля, тоді потрібно тобі вийти ще раз і зайти до нас.
Добре.
Давай, ми тебе чекаємо. А ми тим часом починаємо, продовжуємо наше заняття. Окей, тоді що? Давайте йдемо далі. Так? Мене видно, окей? Не дуже видно, але...
Так, вас видно, видно.
Ну, помагайте, добре, дітки? Давайте, тоді починаємо знову. Вліво, вправо, вліво. Розминаємо нашу голівку. Вправо, вліво, вправо. Назад кругові оберти. Назад, назад. Так, і тепер вперед. Робимо, розминаємо. Так, тепер. Ну що, можливо, хтось надумав? Хто хоче, піднімайте руку. Є в нас бажаючі? Віктор, хочеш ти продовжувати? Давай наступну твою вправу.
Так.
Давай.
Моя наступна вправа — махи руками вперед і назад.
Давай, починаємо.
У мене все одно чогось не включається. Я не розумію, що це таке відбувається.
Але ти нас бачиш? Оль.
Да, я вас дуже добре бачу.
Ну, супер, давай тоді розпочинай з нами робити, а там вже закінчиться заняття і ти подивишся, в чому справа. Окей?
Добре, давайте.
Добре. Так. Є, супер. О, дивіться, яка у вас класна помічниця. Також допомагає вам. Так, можливо, Тамарочка також надумає робити свою якусь справу. Так? Окей. Тоді після Віктора Тамара. Готується Марго.
Так, ну ми, мабуть, Вікторе, багато вже ти наробили кругів. Може, передамо слово Тамарочці?
Так.
Добре, давай, Тамарочка, показуй свою вправу.
Зараз ми будемо кружити тулубом.
Супер, починаємо. Так. Так, розімняли наш тулуб, розімняли голівку, шию, руки. Так. Все? Все, Тамарочка? Дякуємо, Тамарочка. Марго, давай ти, твоя вправа.
Ну, наступна вправа це метелик.
Давайте. Марго проводить метелика, а Михайлик буде наступний. Тільки кожен, як робить, так розминає, розтяжку робить, як Марго, тільки ви це робите дуже легесенько, легесенько, легесенько і поступово. Не доводьте себе, щоб було сильно боляче. Так.
Ну, вроді все.
Добре, дякую, Марго. Наступний у нас Михайлик.
Тебя.
А ми будемо робити планку одну хвилину.
Так, добре. Тоді, що, я засікаю. Секундочку, я комусь виключу звук, когось. Все, виключила. Ідемо планочку, так? Ми засікаємо час на
На одну хвилину.
одну хвилину.
Угу.
Секунду, дайте мені. Секундочку, щоб я знайшла секундомір. Ну що ж, готові? Давайте. На 1, 2, 3. Почали.
Так, старайтеся, щоб ви були рівненькі. Ви були рівненькі, як лінійка. 20 секунд. 40 секунд. Є, молодці. Так, зразу можна зробити вдих і видих, щоб трошки розслабитися. Давайте станемо і зробимо вдих та видих. Так, а наступна наша буде робити вправу Поліночка. Але тим часом давайте так, щоб ми розслабилися. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Хоча я бачу, що ви далі готові продовжувати. Поліночка, ти будеш продовжувати? Будеш?
Так, я буду продовжувати.
Окей, давай.
Можна робити право все, що я захочу, так?
Так, яку вправу хочеш показувати, показуй.
Право присідання 20 разів.
Давайте.
Все.
Молодці, молодці. Так, дякуємо, Поліночка, за вправу. Так, а Діаночка?
Будемо нахилятися до підлоги 10 разів.
Давай, розпочинай.
Все.
Дякуємо, дякуємо, Діаночка, за вправу. Дітки, хто хоче ще продовжити? Марго, давайте.
Наступна вправа це прес 10 разів.
Давайте, будемо починати.
Все.
Так, є Марго, супер, дякуємо.
Так.
Дякуємо тобі за вправу. Ну хто наступний? Бачу, Михайлику.
Наступна вправа — це стрибання зірочку. Ось так. Це.
Є, дякую, Михайлику. Ліночка, давай ти.
Моя вправа — це потрусити ногами і руками, як тараканчик. Потрібно лягти і ось так от трусити, трусити, трусити.
Давайте будемо тараканчиками.
Так.
Так, дякуємо, Ліночка, за вправу. Віктор і Тамара.
Моя вправа мельниця.
Як вправа?
Мельниця.
А, млинок. Млин, добре.
Так.
Давайте будемо починати.
20 раз.
Так, наробили ми, намололи, як то кажуть, ми муки. Супер, дякуємо. Віктор, Тамара буде теж щось проводити? Давай, Тамарочка, показуй вправу свою. Чи ти ще думаєш? Чекай, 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 я тобі звук включу, чи не бачу, де тобі включити звук. Секунду. Зараз, зараз, Тамарочка, секундочку. Є. Тамарочка, давай, показуй.
Трикутник.
Трикутник? Давай, трикутник. А ну, так, повторюємо. Хто зробить такий трикутник, як Вітя і Тамара? Ще й з ножницями можна поєднати. Ану, давайте з ножницями поєднаємо наш трикутник. Кому вдається, показуйте. Бачу, бачу, майже всім. Молодці. Молодці. Так, дякуємо, дякуємо, Вітя і Тамара, вам за рух, за вправи ваші. Добре, ми продовжуємо далі. І в нас Коля також підняв руку. Ось, давай, давай, Коля. Ми слухаємо тебе, тільки то, що трошки буде недобре, бо ти не можеш включити камеру.
Да. Мабуть, ну да. Але, мабуть, всі знають, що таке віджимання, да?
Да, знають всі. Кажи, скільки разів?
20 раз.
20?
20 разів віджимання.
Давайте віджимаємо 20 разів.
Да, два.
Ну, ми справжні спортсмени.
Давай.
Хто не може 20, може, віджимайте 100, скільки може. Дякуємо, Коля, за вправу. Так, Вітя, бачу, взагалі на кулачках піджимається, молодець. Коля, ти рахуєш?
Що?
Кажу, ти рахуєш, скільки разів ми піджимаємося? Бо я щось не рахую і це. Я думаю, мабуть, достатньо ми вже під цей.
А. Да, я теж думаю.
Так, все, дякую. Марго, давайте наступна.
Наступна вправа це шпагати. Якщо стати, то як зможе.
Хто?
Ми сідаємо на три шпагати. Правий, лівий і поперечний. Спочатку правий шпагат.
Дітки, але сідаємо хто скільки як може. Не навантажуємо. Марго молодець, вміє, їй це вдається, але ви розтяжку робіть настільки, скільки ви можете. Можете просто зробити трикутничок, так і робіть.
Тепер лівий.
Марго молодець, як тобі класно вдається. Зразу видно, що ти на гімнастику ходиш.
Тепер поперечний.
Так, супер.
Ну, і все.
Дякуємо. Дякую, Марго. Так, нас Поліночка ще хоче провести руханочку, свою вправу. Так, секунду, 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 Полінка.
Треба пригати на носочках 20 разів. Все.
Дякуємо, Поліночка. Так, Вікуся. Вікуся. Давай.
Корзинка.
Давай. Ти повторюємо, ми з тобою. Так, супер, бо ми тебе трошки погано чули, але бачимо, яку вправу ти хочеш нам показати.
Дякуємо, дякуємо, Вікуся, за вправу. Дякуємо. Так. Михайлику, кажи свою вправу.
Мені здається, можна ще. Мені здається, що можна ще замочок зробити.
Так, замочок – це дуже корисна вправа. Вирівнюємо нашу спинку. Михайлику, давай зробимо з тобою на одну ручку і на другу ручку.
Так все.
Так, дякуємо, дякуємо. Ну і що? І я думаю, що Віктор і Тамара будуть завершувати нашу руханочку. Так, секунду, секунду, секундочку. Я вас. Так, секунду, секунду. Будь ласочка.
Моя вправа кільце.
Кільце. Ну, давайте будемо пробувати. Молодці, діти, молодці. Молодці, які ви спортивні, як вам все, всі вправи вам вдаються. Клас. Клас. Так. Ну що ж. Так, дітки, думаю, нам руханка вдалась. Правда? Дуже класно. Дуже класно. Дякуємо всім. Дякуємо всім, що ви прийняли участь у нашій руханці. Дякую вам за чудові ваші вправи. Ви активні спортивні діти. Ідемо пити водичку всім і що? І зустрінемося на наших наступних заняттях. Михайлику, що ти хотів сказати? Кажи.
Хотів подякувати за заняття, мені дуже сподобалося.
Супер. І мені також дуже сподобалися ваші вправи. Маргуа?
Я теж хотіла подякувати за заняття, мені дуже сподобалося. І ще хотіла пожелати всім мирного неба над головою та гарного дня, і щоб було все добре. Та слава Україні!
Героям слава, Марго! Супер, дякуємо тобі за побажання. Взаємно, щоб в тебе також все було добре. Поліночка також хоче щось сказати.
Я хотіла сказати дякую за урок. Було дуже весело і було дуже класно. До побачення.
Супер, доєднуйтесь до наших руханочок, Діаночка. Кажи ще ти.
Дякую за руханку, мені сподобалось. Було кльово.
Ну, дякуючи вам, дякуючи вам.
До побачення.
Так, Коля, слухаємо тебе.
Мені дуже сподобалось заняття. Воно моє перше і, мабуть, що не останнє. Буду старатися на них ходити. Всім хочу побажати мирного неба, щоб не було повітряних тривог. До побачення.
До побачення, зустрінемося. Так, Віктор і Тамара.
Дякую за урок.
Дякую за заняття.
Дякуємо вам.
Це дуже круто.
Так, дякуємо вам. Надсилаємо всі сердечка, всім один одному відіслали сердечка і зустрінемося на наших наступних заняттях. Па-па, па-па, до зустрічі.